Проблеми із зором Наталія Мелена мала ще з дитинства. Після двадцяти років хвороба почала прогресувати, і жінка майже остаточно втратила зір. Наталія розповідає, до двадцяти п'яти років ніколи професійно не займалась спортом, а у голбол потрапила випадково завдяки зустрічі із тренеркою на вулиці.
Говорю, е, ну як, який спорт? Я з тростиною, ну я не зряча, який ще спорт, в принципі. Приходь до нас, побачиш, по- е, відчуєш, все, е, все, ну, все вийде. Так вона мене пол- полунасильно за... <laughs> привела в наш спорт. Мені тут... І це, я не знаю, це був переломний, мабуть, період в моїй жиз-, в моєму житті, коли це е, випадкові зустрічі не випадкові, я так, я так думаю.
Тренує Наталію Світлана Мороз. Тренерка розповідає, п'ять років тому вона випадково побачила Наталію у Житомирі на вулиці. За кілька днів її вдалося переконати спробувати себе у голболі.
Вона дуже-дуже старалася. Вона дуже старалася з кидками, з технікою кидка було складніше, і ми вибрали зразу під неї, підлаштували її позицію, це центральний ігрок, який більше відповідає за захист. І в захисті вона не перевершена, тому що, навпаки, людина тотально незряча, їй, ну, їй простіше бути в захисті, вона більше відчуває м'яч, вона більше чує.
Нині Наталія Мелена є членкинею національної параолімпійської збірної з голболу та має звання майстра спорту. Серед досягнень жінки – перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Нині Наталія у складі збірної Житомирської області бере участь у відкритому Кубку Донеччини. Це один із етапів підготовки національної збірної до міжнародних змагань у Польщі, які відбудуться наприкінці цього року та до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це стиль життя. <laughs> Дуже багато дає і в духовному плані, і в фізичному, і в соціальному плані. Людина е, незряча, всім же, ну, це ясно, що соціалізуватися тяжко, знайти е, <clears throat> себе в житті, проявити себе. Е, це стиль життя, отак я його називаю.
Людям з інвалідністю Наталія радить не втрачати оптимізму, намагатись жити наповну. Каже, на собі переконалась, що відсутність зору – не вирок. І з таким діагнозом можна виховувати дітей, працювати та бути успішною спортсменкою.
Потрібно, ну, потрібно йти до своєї, вибрати собі мету і по можливостям, іногда, інколи їх навіть переступати свої, себе в деяких випадках. От не можу, через не можу, через пізніше, через е, я це зроблю в понеділок. <laughs> Ну, от, іти до своєї цілі і, я думаю, должно, повинно все вийти.
Дмитро Поліщук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.